Що відбувалася до повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. 1 жовтня 2019 року була підписана формула Штаммара. Це була умова Путіна для того, щоб він приїхав на зустріч у Париж. З 2015 року Україна категорично відмовлялася її підписувати. Причина формула Штаммаера передбачала розблокування мінських. Є відео Зеленського, де він привітав українців з роздокуванням мінських угод для того, щоб почати відведення наших військ з укріплених позицій по лінії фронту. Особливо це було небезпечне у районі Гнутово-Маріупольський напрямок та розмінування наших територій. В Неті є звіти ярмака, де та скільки ділянок по лінії фронту були розміновані. Після цього. По Україні розпочалася хвиля протестів і капітуляції, бо кожен розумів, що відведення наших військ з укрпозиції є фактично здачою цих позицій ворогу. Потім ДБР завела кримінальну справу, під виглядом якої з наших ППО були вилучені клістрони, без них ППО мертві та сліпі. Військові тоді підняли кіпіш з цього приводу, але їх повернули аж влітку 22-го року. Потім під виглядом кримінальної справи на нашого героя Марченка було зупинено виробництво броніків і вилучена вся документація на розробку нових, більш сучасних. До речі, завдяки протестам його вдалося витягнути з СІЗО під заставу у 20 мільйонів гривень. Бо би кіберг Марченко у СІЗО. Був би Миколаївський котел, на кшталт Маріупольського і захоплена Одеса. Генерал Марченко переломив хід війни на півдні. Це в історії єдиний генерал, який воює з незакритою кримінальною справою на нього. Потім завели справу на генерала Павловського, під цим соусом було зупинено виробництво санітарних машин та бойових катерів. Овручська 72-га танкова бригада під Києвом була розформована. Розпочалося будівництво хабів на КПП Каланчак та пуск шатлів до окупованого Криму за 9 днів до повномасштабного вторгнення. Вже у грудні 2021 року. Байден виділив 200 мільйонів доларів на укріплення кордонів та риття окопів, що зараз з успіхом роблять расисти на окупованих територіях. І це грає величезну роль при їхній обороні. При наступі через це гине дуже багато наших захисників. Всі розвідки світу попереджали про детальний напад, але Верховний запевняв, що росіяни теж люди, вони не нападуть. Захід нагнітає і він через це втрачає 7 мільярдів на місяць. Тому все буде зашебісь у травні шашлики, і кожен українець зустріне 23-й рік. Ну і після цього найвище політичне керівництво України в січні 22-го року поїхало на відпочинок в Буковель. Фоток з відпочинку в Неті завались. тоді як УОЛАС перервав свою відпустку, в якій він був з трьома дітьми, і зайнявся продовженням поставок нам зброї, яка літаками надходила ще з листопада 21-го. Байден та ООС готувалися до можливого наступу. А як саме готувалися найвище керівництво України, якщо на найвищі посади в СБУ, Особистим указом президента були призначені агент Росії на умов Баканов Кулініч та інші гниди, які після 24.02.22 четвертого драпали з України про те, що перед нападом слуга гетьманцев заборонив виділяти на зсу 50 мільярдів, бо це типу піар, зараз всі притихли. Писати можна багато, потрібно вже починати аналізувати всі події після 19-го. Тоді може стане зрозуміло, чого той Путін попер з усіх кордонів. До речі, Черчилль евакуйовував з самих небезпечних зон 2 мільйони вагітних для дітей. Скільки держава евакуювала дітей серед того самого Бахмуту та Маріуполя? За дітей з дитячих будинків цілком і повністю несе відповідальність держава, яка залишила дітей у небезпеці. Сотні тисяч дітей світ рашисти вивезли на Росію на органи та в порнустрію. Думати та аналізувати. Не вміють тільки Ота Росії, яких провладно тебе загнали у столи тупих баранів, українці інші шукати, перевіряти інформацію вони вміють, як і аналізувати та критично мислити, і бачити спочатку причини, які призвели до трагедії, а потім вже наслідки цих причин.